Слава Ісусу Христу! Вітаю отця В'ячеслава Окуня на Veritas. Будемо говорити про святого Ігнатія Лойолу і про єзуїтів. тридцять першого липня згадуємо про них, то, власне, отче, про святого Ігнатія прошу вас, поділіться.
Слава навіки Богу! Дякую за запрошення каналу Veritas і вітаю теж всіх глядачів чи слухачів, можливо, хтось нас теж слухає, не тільки дивиться. Про Ігнатія Лойолу, думаю, є більше легенд, ніж правди. І, так само, як і про єзуїтів. І десь, думаю, з чого починається шлях цього рицаря, шляхтича. Я думаю, що починається він з мрій, котрі цей чоловік носив в своєму серці. Думаю, що у нас не буде багато часу, щоб заглибитися у всю його біографію, але він народився наприкінці п'ятнадцятого століття. Точну дату ми, ми не знаємо, але десь приблизно в тисяча чотириста дев'яносто першому році. І помирає він тридцять першого липня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. Цю дату ми знаємо точно, помирає в Римі, народжується на півночі Іспанії, тобто в країні Басків, місцевості, котра називається Лойола, власне, Ігнатій з Лойоли. І молодим хлопцем він був висланий на двір короля іспанського Карла, і там, власне, здобував якусь освіту, швидше за все, і мріяв бути лицарем, і ним став. Він був військовим, якщо сказати так сучасною мовою. І а, через декілька років, а, вже будучи військовим, він а, бере у, участь у війні проти французів на півночі Іспанії, в містечку Памплона. А, а, зловісна куля або гармата торощить йому ногу. Тобто його переносять солдати, його побратими е, до його маєтку. Це такий маленький замок, він виглядає теж як, як фортеця, але малесенька в місті Лойола, де він починає, власне, той шлях одужання. І під час одужання він, власне, вертається десь думками до своєї коханої, ну, він був, я кажу, звичайним солдатом, роздумує про неї, але водночас теж читає дві книжки «Життя святих» і життя Ісуса Христа. Як то я часами додаю, що слава Богу, що на той час не було фейсбуків чи якихось тіктоків, і він був зайнятий, власне, цією літературою. Але увага, власне, що коли він читає цю літературу, в ньому зароджується прагнення. Тобто життя святих, він такий, а я, знаєте, я, я би хотів бути як, як, як Франциск Асизький, я би хотів бути як Домінік. А потім вертається знову, роздумує про свої бравурні походи, як солдат, можливо, десь згадує своїх побратимів, і починає, е, власне, зауважувати, що в серці його народжуються різні прагнення, і ці різні прагнення мають різну інтенсивність, правда? І він починає, власне, те, що потім буде відрізняти його передовсім, але е, на початках, власне, е, цього, цих роздумів, е, звідки походять ці думки і прагнення, ми можемо говорити про розпізнавання духів. Так? Це такий слово-ключ ігнатіанської духовності. Е, там в нього зароджується прагнення служити Христові. Е, якщо читати його е, автобіографію, котра в українському виданні вийшла як «Заповіт прочанина» видавництві «Свічадо», то можна зрозуміти, що його минуле було військове минуле. І так само, як читати духовні вправи, котрі він спочатку сам зробив під керівництвом Святого Духа, та, вже потім списав цей досвід, власне, в книжці духовних вправ, котра стала, я думаю, таким підручником і школою молитви, і, можливо, ем, таку, таку інструкцію, як, як, як розпізнати і пізнати себе і своє серце, і Бога в моєму житті, не тільки для єзуїтів, а для, я не побоюсь сказати, для мільйонів людей, котрі десь цікавляться ігнатіанською духовністю, живуть нею, намагаються практикувати. Ось там, власне, він пише про не тільки про методику молитви ігнатіанську, про розважання чи споглядання, або медитація, чи контемпляція, в деяких джерелах, власне, такі латинські терміни використовуються, але там, власне, він починає роздумувати, звідки походять мої прагнення. Це прагнення служити Богові, служити Христові, служити Трійці під стягом, під прапором Христа.
е, є десь на початках, власне, ігнатіанської духовності, та? Розпізнавати, звідки походить Божа воля і чому Бог говорить до мене теж через мої емоції. Він це називає порушення душі, можна говорити про емоції теж. Тобто він занурюється в свій внутрішній світ. Так? А, і в нього це прагнення, власне, зароджується тоді, коли, власне, він лежить в ліжку, а хрест треба поставити на кар'єрі військового, що робити? Він стає солдатом Христа, таким кульгавим все життя, так? Він вирушує в довгу мандрівку до Святої Землі, під послухом, власне, тих кустошів, чи як францисканців, котрі служили вже тоді в Палестині, в Святій Землі, він мусить вертатися додому, вертається в Іспанію і починає проповідувати на вуличках. Каже, допомагати душам. Це теж такий ігнатіанський вислів, з того ключа «Ayudar a las almas». У всьому допомагати душам. Треба зрозуміти контекст, в котрому він починає це проповідувати. Це є Європа початку шістнадцятого століття. Декілька років перед тим в Віттенберзі монах Августинець Мартін Лютер починає реформацію, тому ось такі вуличні проповідники, котрі харизматично проповідують щось нове, викликають таку підозру. І Ігнатій теж викликав підозру в іспанської інквізиції. Його, можна, в лапках заарештували, зупинили, він провів декілька ночей в, в підвалі домініканського монастиря. Один раз ми запросили цих домініканців, що працюють у Львові, до нас в гості, по-братерську приготували теж вечерю, і наша їдальня знаходиться в підвалі. Тоді отець Петро Балох казав, що треба бути уважним, можливо, вони хочуть нам відімстити. Ми файно помолилися, тоді ще, власне, теж отець Микола Лучок був ще тоді, теперішній ваш єпископ Мукачевський, та і ще отець Ігор, не знаю, де він зараз служить, але таке. Можете потім це повирізати. В кожному разі, там домініканці, очевидно, питаються, на яких засадах, на яким, яким, яким правом ти це проповідуєш, тобто, в лапках, де корочка, де документ, якщо ви закінчили якийсь університет, та свідоцтво, що ви маєте якусь освіту.
Доступ.
Він його не мав, очевидно, і він в покорі, будучи вже тридцятирічним чоловіком, змушений вчитися. Тобто він йде до школи і разом з учнями, котрі були на років десять-п'ятнадцять молодше від нього, сідає до лавки, вивчає греку, латину. Йому дуже важко йде, але він вивчає. І теж намагається теж уявити, що це Христос його вчить, не просто учні, не просто вчителі греки, латини, філософії і так далі. Він вчиться в Іспанії, в Алкалі, Алькала, таке місто в центрі, центральній Іспанії. Він потім вчиться в Парижі, в Сорбоні. І там, власне, він зустрічає, я би сказав так, в гуртожитку своїх майбутніх співбратів. Зустрічає Франциска Ксаверія і зустрічає Петра Фавра і дає їм перший раз духовні вправи, тобто розповідає той досвід, котрий він пережив в Манресі в Іспанії, дає перший раз духовні вправи комусь іншому. Вони, очевидно, є захоплені, навколо Ігнатія збирається маленька група людей, вони мандрують, вони розповідають про Бога, вони проповідують, вони допомагають бідним. Допомагають бідним. Тобто для Ігнатія завжди проповідування йшло в парі з вчинком милосердя. Вони йдуть, вирішують, що нас єднає. Нас єднає спільний досвід якийсь, якась спільна харизма. Ми ж не говоримо про єзуїтів тоді. Так? І е, вони йдуть до Італії, в Венеції отримують свячення, бо всі, окрім, е, тобто в тій групі тільки Петро Фавр або П'єр Фавр був рукоположеним священником, а натомість вони всі приймають свячення в Венеції і розходяться на якийсь час по північній Італії, починають проповідувати. Вони мають зустрітися за якийсь час в Римі, щоб зрозуміти, чи, чи вони мають щось робити спільно. Так? І по дорозі, власне, до Риму, зараз це вже в Римі, а тоді це було, скажімо, пригород міста, Ла Сторта, Ігнатій має видіння.
Він бачить Ісуса Христа, котрий несе хрест, і котрий каже Ігнатієві, не знаю, чи це латиною він казав, чи не латиною, але на всіх фресках ця фраза написана латиною: «Ego vobis Rome propitius ero». Тобто я буду вам сприятливим у Римі. Вони ще не знають, що станеться, вони зустрічаються з папою, і в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році він приймає перші статути, а в тисяча п'ятсот сороковому році остаточно засновує Societatis Jesu, або Товариство Ісуса. Спочатку воно було малесеньке, Ігнатій не хотів мати або не, не бачив потреби, щоб було там більше ніж тридцять єзуїтів, але слава, власне, цього баска і його харизма притягує все більше молодих людей до себе. Все починається, власне, з маленької мрії і закінчується величезним орденом, так, котрий мав свої, скажімо, взльоти і падіння. Можу просто скажу відразу, що це був єдиний, залишається, здається, єдиним орденом в католицькій церкві, котрий був скасований папою, потім знову відновлений. Скасований в тисяча сімсот сімдесят третьому році і відновлений в тисяча вісімсот чотирнадцятому. Ось. Ігнатій був канонізований разом з Франциском Ксаверієм в той самий день. А, ну і, власне, сьогодні, тридцять першого липня, ми згадуємо цього святого, котрий, чудо для нас, єзуїтів, є, є фундаментом, тим камінням, на котрому, на досвіді котрого, можливо, десь е, стоїть товариство Ісуса, і до, до джерел завжди варто вертатися. Але е, він сам не вважав себе засновником. Тому, наприклад, категорично відмовився, щоб цей орден називався Ігнатіанці. Якось так.
Все для більшої слави Божої. Про що цей девіз?
Ad maiorem Dei gloriam. Е, девіз походить безпосередньо з, теж з, з досвіду ігнатіанських вправ. То про це варто згадати, тому що е, в ігнатіанських духовних вправах Ігнатій пише про те, що ціль, власне, тих духовних вправ є впорядкувати невпорядковане життя. Так? Впорядкувати невпорядковані емоції, десь схильності і так далі, і скерувати це до Бога. Тобто, коли я від гріха вже відмовляюся, вибираю наслідувати Ісуса, я проходжу, власне, цей так званий перший тиждень духовних вправ.
Але Ігнатій, розумієте, він був величезним перфекціоністом теж. Треба це признати з психології або особистості. І на цьому шлях його, скажімо, духовного перфекціонізму не, не закінчився. Він, власне, хоче більшого. Хоче більшого, так? І на початку вже другого тижня духовних вправ, перед тим, як, власне, розпочати, тобто в першому тижні я відмовляюся від гріха, відчуваю свободу Божої дитини, і тут в цей момент, знаєте, як в Івана в першому розділі, ось Агнець Божий, і вони починають йти за ним. Ісус повертається і каже, що ви хочете, чого шукаєте, вчителю, де мешкаєш, власне. Другий тиждень це починається наслідування Христа. І на початку другого, другого тижня вже, хоча там почнуться моменти розважання, втілення, дитинства, проповідь, проповідь тобто земного життя Ісуса Христа, вплоть до Страсний тиждень, смерть, Воскресіння, зіслання Святого Духа, тобто все це ще буде в досвіді духовних вправ. Ігнатій відразу ставить реколектанта, що робить духовні вправи, під Христом, під розп'яттям. Уяви себе під розп'яттям і поговори, власне, з тим розіп'ятим, запитаючи себе, що я робив, що я зробив для Христа, що я роблю і що я маю ще зробити. Ще більше, той магіс. Магіс латинською, власне, це і більше. Вимагати від себе більше, любити більше. І ціллю духовних вправ, власне, є пізнати більше, покохати ще більше, щоби краще в лапках або більше, глибше наслідувати його в своєму житті. І все на більшу славу Божу. Omnia ad maiorem Dei gloriam або ad maiorem Dei gloriam. Це девіз, власне, єзуїтів, звичайно, Товариства Ісуса, що моє життя, моє служіння, таланти, дари, як земні, так і духовні, вони є для того, щоб допомогти мені десь віднайти Божу волю в своєму житті і віддати йому честь на більшу славу Божу. Десь так.
Хто може стати солдатом Христа у двадцять першому столітті зараз, в цьому світі, в такому, який він є?
А який він є?
Який цей світ?
Я одразу таке питання.
Цікавий? Цікавий.
Я, я, я думаю, е, хто може бути солдатом Христа? Будь-хто. Христос кличе всіх. Питання, як розпізнати його волю в цьому світі цікавому, це вже інше питання. Бо голос, е, голос е, Божий часто, знаєте, він є тихий. Він є тихий. Е, його треба відчути в тиші. На сучасний світ, можливо, не завжди є сприятливим для цього. Але Бог і Святий Дух передусім якось собі з цим радить. Не тільки, настільки кількісно в багатьох частинах світу, і, зрештою, теж в Україні, нас є справді дуже мало. Може, якісно, знаєте, кличе далі учнів і учениць до себе. До себе, і хтось відповідає щиро, з відвагою. Бути солдатом, думаю, що треба бути відважною людиною. Бути солдатом – це, власне, я не прийшов, щоб дати вам спокій, каже Христос теж, так. Я, там лисиці мають нори. Це може немає де, де голову положити. У мене є де голову положити, знаєте. <laughs> Ніби йду за Христом, але і церква, і товариство якось теж намагаються теж дбати про нас, про учнів, так що може, колись цього, цього забракне, не знаю. Але, власне, як, як ставати солдатом, солдатом Христа в цьому світі? Я думаю, запитати себе, навіщо я живу? Якщо це християнин, то для Христа. Чому я живу? Бо Він мене полюбив. І чи я хочу жити для Нього? Ну, власне, тут не треба бути єзуїтом, щоб бути солдатом Христа. Чи не треба вступати в монастирі, різні там ордени згромадження. Думаю, що бути, бути вірним собі, бути вірним Богові і бути вірним людям, церкві, незважаючи на їх гріховність.
Ну і на сам кінець кілька міфів, які варто розвінчати про єзуїтів і про Ігнатія.
Кілька міфів, які розвінчати про, про Ігнатія і про, про єзуїтів. Ну, ми не є шпигунами Ватикану. Ну, це один мій співбрат, котрий...
<laughs> Та ви що, серйозно? <laughs> Хочеться сказати.
Ні, ні.
Ну, щось, якісь міфи мають залишатися, знаєте, і таємниці. Е, один мій співбрат е, якби зацікавився товариством через такі, знаєте, е, такі радянські, е, антиізуїтські чи там антикатолицькі якісь романи, чи там розповіді.
Мгм.
І він, е, навіть коли вступив до товариства Ісуса, все далі чекав десь рік чи два, коли почнеться, власне, муштрування, якісь е, коди, може, зброю роздадуть якусь, знаєте. А це все не відбувалося. Це все не відбувалося, так. Я думаю, що міфів є багато, і вони, можливо, пов'язані з тим, що е, історично цей орден мав величезні впливи на, на дворах е, Європи, передовсім, королівських дворах Європи, де єзуїти були дорадниками, сповідниками, так? А, і, можливо, теж цей, е, ці міфи пов'язані з тим, що, е, не знаю, ну, як, якщо свого часу фактично більшість шкіл на території Європи тоді належали Товариству Ісуса та е, вплив на, на філософів, на науковців, науку, на, на світ, на географічні відкриття і так далі. Було пов'язані, йшли в пари з, десь з нашим орденом, нашим згромадженням. Але дуже часто вони були, е, якби, не знаю, продукцією, можливо, фантазії десь. Знаєте, все ж таки орден єзуїтів там залишається досить таким строгим щодо, щодо формації, і вона десь виглядає, можливо, так для назовні, як муштрування, та? Від новіціату по, там, по, по третю пробацію, як це ми називаємо, та? Через різні випробування ти проходиш, навчання, тебе кидають на, часами на, на різні континенти для досвіду місійної праці, соціальної роботи і так далі. Так? Ось, е, не знаю, чи я, чи я відповів на ваше питання.
Так, ви відповіли, ви, ви зацікавили, е, аби ще більше дізнатися.
Мене...
Знаєте, це така, не знаю, бекстейдж навіть. Кому цікаво, то я думаю, що він зацікавиться. Ну і на сам кінець, що скажете тим, хто буде слухати, хто буде дивитися? Чому варто йти за Ісусом, чому варто йти в Його товариство? Маю на увазі не лише в товариство Ісуса як єзуїтів, а бути в товаристві Ісуса, так, в Його близькому оточенні.
Е, Ісус для мене особисто є всім. Він є всім. Так? Але Ісус для мене особисто це, це досвід, що е, те Боже Слово, Логос, друга особа, е, стала людиною, Івана один чотирнадцять. Слово стало тілом. Я думаю, е, якщо ти відкриваєш цю таємницю в собі, що е, є щось спільне між мною і Богом, власне, і це те, той факт, що Він втілюється і кличе мене до себе, тобто стає тою, тою дорогою, тією правдою і фактично життям для мене. Якщо ти це відкриваєш в собі, ти просто не можеш за ним не йти. І він тебе тягне тими, як пророк пише, узами любові. Тебе тягнув, але ти далі тікав від мене. Якщо ти раз відповіш на цю любов, котра проявляється не в якийсь е, містичний спосіб. Я не є містик, я думаю, що ігнатіанська духовність, вона дуже така, знаєте, заземлена. Двома, тобто з головою десь, можливо, в хмарах, а двома ногами ми міцно, тверезо стоїмо на цій землі. Знаєте, тому, можливо, Ігнатій не засновує монастирів десь поза містами, а він висилає своїх співбратів жити в міста серед людей. Теж відмовляється фактично від, від монашого одягу, каже, що ми маємо вдягатися так, як вдягаються священники на, на тій, на тих теренах, де ми працюватимемо. Дуже часто і зараз єзуїти живуть і працюють, власне, в світському. Так? І, власне, десь в тому світі, недосконалому, цікавому, як ви його назвали, е, теж живе Христос і теж далі кличе. Думаю, варто за ним йти. Варто ризикнути. Варто ризикнути.
Варто ризикнути насправді. Дякую вам, отче, дякую за інформацію і сподівання на подальшу співпрацю.
Прошу. Дякую вам за запрошення, всім, хто слухав чи дивився. Бажаю, власне, усіх небесних і земних.
Дякуємо. Богом.